двадцять п'ятого травня у Рівному відбувся турнір Центурії з ножового бою. За словами організатора турніру Дмитра Гордича, в умовах війни він має особливе значення, оскільки присвячений тим, хто віддав своє життя за мирне майбутнє України. Додає, чемпіонат був заснований хлопцями-легіонерами, двоє з яких загинули на фронті.
Турнір по, ну, під названня, так сказати, «Культ ножа», який був заснований, заснований хлопцями-легіонерами наших осередків Центурії під, так сказати, позивними «Ікси», так само «Малиш» і «Латвієць». Ось, на жаль, «Ікси» та «Малиша» вже немає з нами, ось, але завжди залишаються так з нами з неба. Ось. І проводиться взагалі він в цілях навчання самооборони, в цілях, щоб хлопці розвивалися в плані самозахисту.
Також у турнірі брали участь бійці з Волинського осередку. п'ятнадцять з них зійшлися у двобої з противниками з Рівного. Очільник осередку розповідає, такі змагання проводяться не вперше.
Всі себе дуже добре показують, так як регулярно проводилися тренування з ножового бою, що в Луцькому, що в Рівненському осередках Центурії. Хлопці займаються спортом, хлопці прокачують свою витривалість, загалом залучають молодь до правильних дій. Молодь відвідує тренування і показує гарні результати. В кінці має, має змогу здобути місце на якихось всеукраїнських змаганнях.
Загалом до участі у змаганні долучилось близько сорока спортсменів. Серед них рівнянин із позивним «Арей». Хлопець регулярно бере участь у турнірах із ножового бою. Однак цього разу для нього надважливо було показати результат.
Я переміг. А загалом від суперника я отримав, так мовити, чудові враження, адже він був також підготовленим і це був доволі чудовий бій.
Зі свого боку Арей додає, вдячний партнерам, які зробили великий внесок для того, аби турнір відбувся, особливо в умовах війни, коли фізична підготовка для молодого покоління надважлива.
Головний, так мовити, партнер – це, по-перше, ми самі, тому що це ініціативність хлопців у плані розвитку. Також третя штурмова, так як нам часто проводять вишколи, і також Рівне разом. Вони також активно допомагають третій штурмовій бригаді, збираючи на старлінки та дрони.
Організатори додають, після завершення змагань фіналісти кожної області зустрінуться у місті Києві, де будуть боротися за переможні місця. Марія Степанчук, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.